Щиро вітаю місто Кам'янське з народженням сорока восьми малюків у червні місяці. Вітаємо сім'ї і традиційно пропоную оглянути новини, що стосуються дітей, які проживають на території України. Наші новини створені лише з однією метою – для того, щоб допомогти нашим дітям здобути точку опори, здобути знання, а також впевненість у собі. Почнемо з емоційної підтримки. Для дітей, які постраждали від війни, пережили втрату, евакуацію чи стрес, в Україні створено безкоштовну онлайн-платформу, яка називається Лайтокрил Онлайн. Вона працює як на території України, так і за кордоном. Вона пропонує індивідуальні, а також групові заняття та сесії з психологами, арт-терапію, а також заняття з логопедії, математики та читання. Програми адаптовані до віку та потреб дитини. Записатись на програму ви зможете завдяки номеру телефону, який побачите на екрані. Коли дитина отримує внутрішню опору, важливо їй дати і практичні навики. Саме на це спрямований проєкт, який називається «Залізна зміна», у межах якого у місті Хмільник двісті шістдесят підлітків пройшли тренінг з домедичної підготовки. Вчилися оцінювати стан постраждалого, зупиняти кровотечу, накладати турнікет, а також проводили ес ел ер. Навчання проводили п'ятнадцять досвідчених інструкторів. Адаптована програма поєднує реанімацію та дії в критичних ситуаціях, знання, які можуть врятувати не одне життя. Ну а якщо до знань і підтримки додати силу волі, то народжуються перемоги. На юнацьких паралімпійських іграх у Стамбулі двоє спортсменів з Донеччини Артем Олійник та Вероніка Коржова вибороли для України дев'ятнадцять медалей. Артем одинадцять, зокрема п'ять золотих в абсолютній першості, Вероніка вісім, з яких шість золоті. Обом лише по сімнадцять років, і вони стали основою командної перемоги України серед тридцяти трьох країн. Обидва вихованці Донецької дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Обидва приклад того, як незламність перемагає обставини. Цей випуск про підтримку дітей, про допомогу дітям. Завдяки подібним ініціативам психологічним, освітнім, медичним, а також спортивним, ми створюємо країну, яка стає сильнішою і яка піклується про своїх дітей. Ставайте спонсорами нашого благодійного фонду, приєднуйтесь до наших ініціатив, будемо робити гарні справи разом. Дякую за увагу! Хай щастить!